Шановні майстри, нещодавно робив огляд найпоширеніших міксерів в Universal Tools. Тут приїжджаю я в Синержію і бачу, що у них міксер від компанії DEWALT. Ну, як на мене, DEWALT він взагалі відрізняється від всіх інших виробників е, ну, своїми рішеннями. Ось у них такий міксер. Е, він, як на мене, досить важкий, але він найпотужніший. У нього потужність максимальна тисяча вісімсот ват. Якщо всі виробники чомусь ідуть по шляху е, фізичного переключення швидкостей, там перша, друга і різні оберти, то тут немає переключення механічного, тільки є можливість регулювання, електронне регулювання швидкості. Але зважаючи на потужність тисяча вісімсот ват, це просто неймовірна потужність, електронного регулювання вам вистачить. Що хочу сказати, чому він досить важкий? Дивіться, він тут в залізному корпусі зроблений. Бачите, тут метал такий величезний, товстий. І тому, відповідно, він дуже потужний. Тут написано оберти, перша, друга, ну це відносно перша, друга, третя швидкість від трьох, від двохсот до сімсот двадцяти п'яти обертів. Давайте включимо і подивимося, як він працює. Дивіться, тут фішка є такий флажок для запобігання включення. Ну просто ні у кого такого не бачив. Ну цікаво зроблено, ви просто так не натиснете, вам треба підняти і включити. Але фіксації немає обертів, треба постійно тримати кнопочку. Так, включаємо, дивимося. Хе. Що я хочу сказати? Плавний пуск є, але вінчик, вінчик китайський, напевне, тому що він отак хилитається. Тому треба, ну, вінчик тут аж сто шістдесят міліметрів товщиною. Давайте подивимося, як тут регулюється. Тут можна переключати швидкість і в процесі роботи. Давайте на, на мінімальній. Так, ну ось такий міксер. Простий, надійний, але дорогий. А де він зроблений, до речі? Де він зроблений? Він щось біля тринадцяти тисяч гривень коштує, а зроблений в Китаї. Ну, у нас, на жаль, наш, якщо для Європи чомусь ідуть товари з Китаю. Для Америки зазвичай йдуть е, з інших країн. Ну, як на мене, він має місце на існування. Це найпотужніший з тих, що я робив огляд. Хочете подивитися, які ще є, я дам ссилочку знизу. Хочете купити Синержія, тут максимальний вибір і DEWALT, і Мілкі, і дуже багатьох інших виробників. Точно ви звідси з пустими руками не вийдете, звісно, якщо у вас є гроші. Але саме головне, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!